В чотирьох закладах освіти, а саме академічних ліцеях Чернігова, це школи номер 1, 12, 15 та 22, цьогоріч з'явилися нові кабінети біології.
Приємно дійсно працювати в ньому і учням, і вчителям. Він оснащений дуже класними партами, мобільними, які полегшують групову роботу з учнями. У нас дуже багато тут наочності, моделей, які зацікавлюють учнів. Їм дуже цікаво пощупати, подивитися, відповідно те, чого в природі, можливо, вони і не зустрічали. Тобто це дійсно покращує, полегшує вивчення біологічних об'єктів.
Переважну частину коштів на кабінети надало місту-партнеру у Німеччині Меммінген. Решту дофінансували з міського бюджету. За міські гроші оплатили ще по одному кабінету в ліцеї.
В першу чергу було оновлено матеріальну базу. Це дидактичні матеріали, це техніка, це меблі. В залежності від можливостей і стану кабінету, то по окремих кабінетах ще міг бути ремонт або його, ну, поки не витрачали на це кошти. Надалі, в залежності від запиту навчального закладу, від необхідності поглиблення саме і профілізації, то формувалися і по деяких навчальних закладах фактично на завершальній стадії вже роботи по предметних кабінетах. Це або кабінет хімії, або кабінет інформатики, або, як в ліцеї номер 1, STEM-лабораторія.
В умовах реформування старшої школи предметні кабінети не забаганка, а вимога часу. Адже, до прикладу, вивчати біологію без сучасних 3D-моделей та іншої наочності важко, зважаючи на те, що діти мають бути конкурентоспроможними на ринку праці після здобуття освіти. Тому місто виділяє кошти на цей напрямок, намагається залучити й кошти партнерів та організацій.
В цьому році було направлено 12 мільйонів гривень на оновлення матеріальної бази, безпосередньо створення предметних сучасних кабінетів в закладах, які є академічними ліцеями. Це школа номер 1, 12, 15 і 22, академічні ліцеї. Паралельно з цим управління освіти вживає всіх заходів для того, щоб в закладах професійної освіти також матеріальна база оновлювалася, осучаснювалася і створення і відкриття сучасних навчально-практичних центрів по робітничих професіях для того, щоб діти, приймаючи рішення про здобуття вже профільної освіти, робили це більш, здобували освіту в більш якісних умовах.
Нагадаємо, після руйнувань закладів освіти, які вони зазнали через обстріли російською армією, завдання міста не лише відбудувати будівлі, а й зробити їх кращими, щоб вони відповідали вимогам часу для надання якісної освіти дітям. В умовах обмежених коштів міського бюджету і великої потреби залучають якомога більшу підтримку від міжнародних партнерів і міст-побратимів.